Так, друзі, всім привіт. Е, проїжджав біля поля, на якому ми сіяли сідірати. Рапс сіяли колісницею нашою. Е, рішив стати подивитися, ну і вам, естественно, показати, чи щось вийшло в нас, чи не вийшло. Зараз вийдемо е, разом глянемо, що у нас вийшло. Ходімо, подивимося. Візьмемо нашу лопатку. Так, ну що тут картина? Картина тут дуже погана і плачевна, плачевна, будемо так казати. Плачевна в якому сенсі? В тому, що наш рапс не зійшов. Немає нашого рапсу. Пройшло вже дуже багато часу. Після того, як ми посіяли рапс, десь через неділі дві пішли, ми його сіяли в суху землю, як ви помните. Через недільки дві у нас пішов, пройшов невеличкий дощ, одинадцять міліметрів. Ну, змочив там, я знаю, сантиметра три-чотири ґрунт. І після того опять спека. Спека. І все висушило. Я думаю, те, що він прокільчився, наш ріпачок, який ми сіяли на сідірати, і, і висох. І висох. І через це в нас нічого не вийшло. Тому що навіть дивлюся, пшениця, ну пшениця крепша, вона ну, є, зеленіє. Але ж, ну, ви, ви знаєте, що пшениця до, до засухи вона більш устойчивіша, ніж ріпак. От. І теж вона починає сохнути. От кінчики, кінчики, бачите, жовті. Начина, почала жовтіти, але тепер чотири дні назад, здається, у нас теж випало ще одинадцять міліметрів, то вона більш-менш позеленіла так, хоч, хоч трошки. А то вона теж почала пропадати. От, можете бачити. Ось висохла, бачите. Тут кінчики пожовтіли. А ріпачка нашого ми не бачимо. Ми не бачимо нашого ріпачка. На жаль, він пропав.
Шкода, звісно, ми старалися, хотіли, хотіли побачити результат від, від сидератів, але в нас нічого не вийшло. Із-за наших погодних умов у нас нічого не вийшло. Зараз тут, звісно, вологи трохи є, тому що випав дощик. Випав дощик і так трошки ґрунт влажноватий. Небагато, ну трішки волога присутня у верхньому шарі ґрунту. Під пожнивними рештками, звичайно, тут її більше, вона більше присутня. Дивіться, бачите. Дивіться, бачите? Тут уже прямо мокро. Бачите. Тут, де більше пожнивних рештків, тут більше вологи збереглося. А тут, де менше, на жаль, її мало. Так що отакі, така, друзі, картина. Не вийшло в цьому році у нас нічого з сидератами. Я думав спочатку, що в мене сімена погані, тому що їм три роки, але ну, все рівно там якийсь процент е, зійшов би. Хай би навіть вони були погані, ті сімена, але якийсь процент був би зійшов. А так взагалі ніякого процента немає. Е, поначалу я де-не-де почав там е, був, е, знаходив був. Почав вилазити він. Де-не-де після дощу. Але він пропав. Він пропав, і ми його просто більше не бачимо. Я навіть був десь знаходив е, засохший. Так видно, що зійшов. Ну, виліз, да? Два листочка пустив і засох. Зараз я не можу знайти, не можу показати вам. От така, на жаль, картина. Він уже повинен бути, ну, по коліна точно. Від тих сроків, коли ми посіяли.
От. Від тих сроків, коли ми посіяли, то він повинен бути вже десь по коліна. Я навіть і поливав. Там в тому вуглі був, виляв каністру води. Але ну, така спека неможлива стояла, що ну, вона там до обіду та вода висохла і ну, нічого не вийшло. Нічого не вийшло. Нема, ні, даже, даже ні одного не можу знайти, щоб вам показати. Я думав, що може не достало. Там ходив, порпався, дивився. Все воно достало, все воно. Просто він. Була провокація вологи, і він пропав. А пшеничка деяка вистояла, а деяка ось теж, бачите, пропала. Пропадає і пропала. Шкода. Шкода, що в нас нічого не вийшло. Дуже хотілося спробувати побачити. Ой, да, не знаю, не знаю, що у нас. Зараз вийшли в поле, сіємо. Зараз поїду, зніму вам від, відео про нашу посівну, в яких ми, в яких ми обставинах сіємо, як ми сіємо, скільки ми сіємо, що у нас виходить. Все вам покажу. От. І як той казав, не повторяйте за нами, бо це дуже опасно. <laughs> Тому що ми не знаємо, можливо, може бути таке, що як і з цим ріпаком. Зараз піде провокація. Ух ти, я ось знайшов один. Ха-ха. Бачите, як він стоїть. Дивіться. Чаморочний. От. Може бути теж провокація. І більше вологи не буде, і теж може пропасти. Але я думаю, що все рівно під, під Новий рік, грудень місяць, все рівно буде, будуть опади, хоч якісь. От, так що ми, думаю, сходи получимо. Боля вона більш крепша. Ячмінь той, той, звісно, слабший. До цього пшеничка тріх, трішки крепша.
Так що так, друзі. Все, не буду більше займати вашу час, вашого часу. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на TikTok сторінку. Вона буде під відео в описі. Там виходять чаще ролики. І перші ролики виходять на TikTok. Так що слідкуємо. Далі буде цікаво. Все, всім всього найкращого. До зустрічі на посівній.